Київ. Дмитро Лазуткін, український поет. І я думаю, я одразу передам вам слово, тому що ви зможете набагато більше розказати про себе, ніж би це зробила я. Але хочу висловити свою подяку за те, що ви взяли участь у плеяді сучасних авторів двадцять першого століття.
Мені завжди важко розповідати про себе, тому що у мене серйозна проблема, напевно, є в самоідентифікації. Я іноді для себе дійсно поет, для себе я іноді спортивний коментатор, іноді я військовий кореспондент або ще хтось. Тобто я себе люблю відчувати в різних ролях. Для мене це важливо, це ніби переключати якісь регістри, це ніби м- якось не звучати на одній ноті. Ось. Тому я люблю змінювати рід своїх занять і тому, знову ж таки, незалежно від того, чим займаюся, намагаюся від цього кайфувати, отримати задоволення.
Це допомагає розвиватися саме у поезії і ці всі різногалуження життя.
Це допомагає передусім відчувати іншу оптику і з іншого ракурсу повертатися до роботи зі словом.
Угу.
Тому що у мене часто дуже, якщо читачі помітили, чергуються римовані вірші з верлібрами, тексти, які відносити можна там до якоїсь пейзажної або любовної, філософської лірики, і вірші, які є такими відгуками на соціальну тематику, на військову, знову ж таки, тематику, якщо говорити про поезію останніх років.
Угу. До речі, дуже часто мені дають запитання, щоб я вам їх задавала, як це поєднати в двадцять першому столітті ці всі ролі, коли ти маєш ще, окрім поезії, щось зробити. Чи це заважає творити, чи це допомагає, чи це можна поєднувати?
А у мене це все насправді нерозривно і цілісно. Так сталося, що я пишу вірші десь, ну не знаю, років з одинадцяти постійно, з тих пір, як закохався вперше в дівчину, якій було чотирнадцять, і це була, вочевидь, безнадійна любов, тому що чотирнадцятирічна нормальна дівчина не звертатиме уваги на хлопця, якому одинадцять.
О!
Але дивився на неї захоплено, замріяно, і почав якось сублімувати свої почуття в поетичні рядки. Потім почав читати класиків, потім сучасників, і якось виписувався, відчував, що добре, що погано, яка метафора заходить в ціль, яка ні. І ось почав постійно писати. Водночас я займався з дитинства бойовими мистецтвами, різними, і східними, і несхідними.
Угу.
Східні бойові мистецтва – це теж філософія, це своєрідний світогляд. І потім, коли я підріс е, і припинив вже виступи активні на змаганнях, так, е, мав якісь там здобутки своєрідні, там на Кубку світу з кікбоксингу був призером, на Кубку Європи був чемпіоном, мав чорний пояс карате, вирішив, що досить, почав ком- коментувати на телебаченні, на Олімпійських іграх, на змаганнях боксу, коментував всі бої братів Кличків від одинадцятого року.
Ух!
І, відповідно, це теж робота зі словом. Тобто ти розповідаєш про те, про що ти знаєш, там, про той самий бокс чи про змішані єдиноборства, але водночас ти підбираєш якісь слова, які зачеплять, щоб запам'ятатися глядачеві.
Угу.
Це теж своєрідна робота зі словом. І потім ти повертаєшся до поезії е, свіжим і збагаченим в певному розумінні. Знову ж таки, це як прочищаєш чакри.
Муза в одинадцять років з'явилася. Потрібно постійно, щоб була якась муза для написання поезії, чи це буває просто якась миттєвість?
Муза, муза завжди є. Муза завжди є.
Є! <laughs> Все.
Е, тобто у неї може змінюватися ім'я, у неї може змінюватися щось у характері, вона може врешті-решт змінювати місце розташування, колір шкіри і колір очей. Але муза завжди залишається музою. І у поета вона, звісно ж, завжди є. Ну, у мене принаймні, я не буду говорити за всіх, але у мене точно є, для мене це необхідно.
Творча криза. Що це для вас? Вона є? Буває?
Творча криза для мене є, буває, це і перепочинок, знову ж таки, це час для себе, це час зазирнути, знову ж таки, в себе, щось почитати нове, подивитися на інших поетів, почути їхні виступи, повернутися, знову ж таки, до якихось книжок, які свого часу прочитав по одному, а зараз вже там через там п'ять-сім років вони абсолютно інакше звучать.
Угу.
Тобто для мене це час для такого самопізнання, якоїсь медитації, якоїсь глибини.
А є відчуття, що зараз залишиться, вже, вже не буде продовження написання, коли є ця криза?
Колись на третьому курсі мене кинула дівчина, я подумав, чи зможу я писати, писати вірші після, після того, як наша любов закінчилася.
О, дівчата!
Страждав страшенно.
Скільки?
Трох, тро, трохи пив, трохи спортом займався, і те, і інше допомагає, особливо коли чергувати дозовано, знову ж таки, не, не перебирати ні з тим, ні з іншим.
Угу.
А потім дуже легко якось поезія до, мас, до мене сама повернулася, так слово за слово зачепилося, якась метафора, якийсь образ. І нормально. Тобто, якщо йде з твого життя якась жінка, то поезія не піде, якщо ти дійсно поет. А потім інші дівчата з'явилися, і якось нормально пишеться і досі.
Ну, якось прекрасно. Просто я хочу романтизувати вас, Дмитре. Чи це ще щось, окрім жінок, приносить натхнення писати? Ну і е, ми мусимо сказати про те, що зараз ваші вірші, це, звісно, про двадцять другий, двадцять третій рік, дві тисячі чотирнадцятий. Я слідкувала, які там були процеси. Що додає такої сили писати?
Як тільки почалася війна, я отримав акредитацію Збройних сил України і почав їздити в зони бойових дій, в деокуповані території, як журналіст, передусім, робити сюжети для телебачення, і водночас з'являлися вірші, справжні от історії, засновані на реальних подіях.
Угу.
Це переважно такі сюжетні верлібри, знову ж таки, не римовані здебільшого тексти, але дуже такі болючі, дуже відверті, з такими метафорами, знаєте, які іноді от просто ніби якась оголена душа. Ти береш її в руки і бачиш, ось вона, оголена душа, прозора і легка.
Одна метафора, яка зараз може прийти з вашої творчості, так просто раптом цю секунду.
Україна – золота рибка у чорній венозній воді.
Вау.
Невесела метафора насправді, але це те, що дійсно прийшло в голову зараз.
Клас, ну, напевно, щось надихнуло нас довкола цього всього. Скільки наразі збірок є?
Десять.
О, ми навіть можемо перерахувати, я думаю, всі. Чи зараз навіть не згадаєте?
Я можна заплутатися.
<laughs>
Ну чому? Дахи, солодощі для плазунів, набиті травою священні корови, бензин, колядки і вальси, червона книга, артерія, е- закладка і е-
Ну, я розумію.
трактористи. І трактористи.
Я розумію, стільки збірок, <laughs> я, я всі пальці не встигла по отак зробити. Я думаю, глядачам буде дуже цікаво трішки дізнатися саме ще про журналістську діяльність, дуже коротко, саме про ці поїздки ще раз детальніше, чомусь я захотілося.
Я був ведучим Олімпійської студії з Анною Різатдіновою, бронзовою призеркою Олімпійських ігор з художньої гімнастики, фіналісткою танців з зірками.
Угу.
Ми чудово собі танцювали в ефірах, розповідали про спорт і планували вести далі паралімпійську студію. Але трапилася війна, і я зрозумів, що зараз не до спорту, що зараз є набагато більш важливіші речі, і почав себе у військовій журналістиці знаходити, записувати інтерв'ю, якісь розмови, знімати сюжети для телебачення, і не лише для телебачення насправді. Ну і якось закрутилося все абсолютно, абсолютно по-інакшому.
Я от думаю, цей період, він додав глибинності в тому, що зараз пишуть сучасні поети та письменники, на вашу думку?
В певному розумінні так. Я думаю, що однозначно додав, тому що це як мінімум унікальний досвід, трагічний досвід, але і спільний водночас для багатьох.
Угу.
Тобто тут є багато речей, які ніби гачки чіпляють, чіпляють один одного, ми відчуваємо завдяки цим гачкам.
У мене загадкові автори, вони мені не відповідають на питання, скільки років, я навіть не намагаюся запитувати, я просто кажу, що в нас дві тисячі двадцять третій рік, але хоча б місце народження можна спитати.
Ну, я народився в Києві, та взагалі моя біографія, вона в Вікіпедії є, хто захоче, може знайти.
Ну,
Це взагалі жодна, жодна проблема. За гороскопом Скорпіон, я не знаю, що ще може цікавити.
ми нічого... Ми не приховаємо, скільки вам років, так? А я намагалася.
No, no.
Якщо б зараз була можливість переказати щось людям там через багато десятків років, які будуть нас дивитися, що це будуть за слова?
Люди, я сподіваюся, ви живі через півтора десятка років. Я сподіваюся, що я теж живий і, в принципі, ем, можете писати мені особисто, зустрінемося, поговоримо.
Вічний поет, вічний. Дякую дуже.
Все є та є.
Я обіймаю Дмитра Лазуткіна. Спасибі за участь у проєкті.
Будь ласка.